Перший міський відкритий басейн «Залізна вода» збудований ще в 30-х роках минулого століття. Тоді він був облаштований за кошти громади Львова та згодом переданий організації «Динамо». Зараз він вже 20 років у занедбаному стані і не працює зовсім. «Динамо» не планує його відновлювати. Гордість міста в минулому стала руїною сьогодні. Ці басейни зруйнувала війна. А цей басейн зруйнувала людська недбалість і небажання створити щось для тих, хто зараз цього дуже потребує: ветеранів, військових, дітей, спортсменів. Басейни, які не стали доступними для людей. Зруйновані, знищені, пусті. Закриті для людських очей.
Передайте басейн місту. Ми хочемо тренуватись та змагатись.
Передайте басейн місту. Ми хочемо мати якісну реабілітацію та відновлення.
Передайте басейн місту. Ми хочемо плавати та розвиватись.
Передайте басейн громаді міста.